Тепер переходимо до... А... Да, ви тут пишете, подивіться на Бал... як Балтію присоединяли, Естонія хотіла напасти на ес ер ес ер. Да, у них всі хотіли напасти, вони ж все, вони ж завжди, у них завжди, завжди одне і те ж лекало. Вони по одному ж тому лекалу завжди діють. І, до речі, зараз я бачу багато чого, у них багато лекал в інформаційному просторі однаково-однаково працюють. І зараз я бачу, як деякі з них провисають. І мене це тішить, але про це ми поговоримо іншим разом. Так от, я хотіла про що далі поговорити. А, давайте вже до Винничука перейдемо, тому що, ну, тюрма на Лонцького, там тра-та-та, тюрма, ставлення до росіян, визволення. Я, е, по-перше, хотіла е, сказати вам, що давайте я зачитаю вам опис цієї книжки, для того, щоб, ну, ви якось зрозуміли, про що ця книжка, значить, опис з, прямо з опису на книжці. Події романа відбуваються у довоєнному Львові та в часи Другої світової війни. Четверо друзів – українець, поляк, німець та єврей, батьки яких були бійцями армії У Ен Ер і загинули у тисяча дев'ятсот двадцять першому році під Базаром, переживають різноманітні пригоди, закохуються, воюють та за будь-яких катаклізмів не зраджують своєї дружби. Паралельно у наші дні відбуваються інші події з іншими героями, і лише в фіналі ці обидві сюжетні лінії, можливо, зійдуться. Це такий напівдетектив, фантазія, щось там історичне є. І у цієї книги є дуже класний вайб сприйняття руської окупації. Як, якими були настрої на вулицях міста, коли прийшли росіяни, і як їх сприймали. Ну, для того, щоб не було, що от вони прийшли і освободили. І я цю книжку рекомендую вам почитати для того, щоб у вас було ось оце відчуття, навіть через те, що воно зараз, в принципі, у будь-якому місті, куди дійшла руська нога, очевидне, але щоб у вас було те відчуття, яке було у львів'ян. Отже, в перші дні визволителі захопили на двірці товарні вагони, в яких містилося все майно втікачів із центральної Польщі. Вони спішно вантажили їх на авто і кудись відвозили, і все, на їхню думку, зайве скидали на купи і палили. Вістка про це швидко розлетілася, і на двірець почали збігатися власники того майна і намагалися показувати квитанції на вантаж, їх тихенько відводили на бік і розстрілювали. Грабунок сягнув апогею, коли вояки, ми про совєтських вояк говоримо, розбили двері вагона, в якому були ящики з алкоголем, і почалася шалена пиятика.
З часу до часу хтось в екстазі стріляв у небо, щойно тоді прибігла міліція і спинила це буйство. А на вулицях Львова тепер можна було спостерігати дивовижні картини, адже неможливо було собі уявити польського офіцера з мішком картоплі за плечима, з дитячою ванночкою, чи навіть з унітазом на голові. Але совєтські офіцери з таким скарбом травлялися щодня, пхати поперед себе тачку з якимось комодом чи бюрком, конфіскованим у буржуя, було для них звичною буденною справою. І жоден військовий патруль ніколи не звертав увагу на таку принизливу для військової еліти картину. Книжка написана, звичайно, не зараз, їй вже, ну, більше десяти років, да? А, може, більше п'ятнадцяти років, я не знаю, треба подивитися, коли вона була написана. Але совєтські офіцери, які на собі, на голові, ну, солдати, які тащать унітази і крадуть їх. Боже, який несподіваний образ! Як же так? Нельзя ожидать такого от русского человека. І ми всі бачимо це на практиці зараз. І насправді, звичайно, я говорю про книжку, яка є художньою. І мені насправді, я не, не рекомендую вам, я вам не рекомендую нічого документального, але рекомендації в коментах пишіть. Я просто хочу вас занурити в цей досвід, який, ну, в який я багато разів занурилась, коли мені розповідали такі історії. Ті, хто жили на заході України і проживали досвід доторку до совєтського міра, совєтського русского міра. Але, ну, типу, знаєте, зараз вся практика, яка відбувається тут, в цей момент, і те, що ми бачимо, показує, що ці всі анекдотичні історії, напіванекдотичні, описані Винничуком, вони насправді не такі далекі від істини. Да? Він описує, а ми це маємо зараз на практиці тут, уже і зараз. І зрозуміло, що Винничук насправді, він зробив цю книгу і історичним екскурсом. І, в принципі, я можу навіть сказати, совітська окупація – це дуже невеличкий фрагмент цієї книги, дуже невеличкий фрагмент. Ця книга взагалі основним, мені здається, таким от історичним пластом е, говорить про не стільки про історію українства, скільки про історію єврейського Львова і про те, що, чим був, зокрема, Голокост. А, тому, тому я, тому цю от я сказала, чому це друга тема, чому я вибрала цю книгу. І мені хотілося б її проч-, щоб ви її прочитали, тому що вона, по-перше, розважає, вона дуже анекдотична, там є секс, там є якісь тьорки, там є якісь сучасні дев'яності, там чи що там. А водночас є екскурс в історію, є оці перекази анекдотів, які ви чули в різних інтерпретаціях, якщо ви знаєте, маєте знайомих з регіону. Можливо, у вас нікого немає, ви вперше взагалі про таке чуєте. Але, знаєте, коли Винничук пише про унітази крадені, а потім ми бачимо ці крадені унітази в, в реальному житті, то зрозуміло, що ці анекдоти добрані теж не останнім чином Ну, це не документальний текст, але дуже скидається на нього. Читаємо далі. Про самі відчуття. Сонце зайшло і не сказало, чи повернеться. У ту першу ніч совєтської окупації з двадцять другого на двадцять третє вересня Львів не спав. Лунали постріли, крики, грабіжники, скориставшись безладом, метнулись до ювелірних і годинникових крамниць. Вони нічого не боялися, бо мали зброю, якою тоді по всьому місту валялося цілі купи. Навіть більшовики остерігалися втручатися. А наступного дня Львів прокинувся вже зовсім від інших незвичних звуків. Не чутно було усіх тих голосів, якими жило місто дотепер, бо навіть за ці десять днів оборони місто не здавалося, з усіх сил намагаючись переконати своїх мешканців, що воно насправді не змінилося, живе і пульсує, тішиться життю, як і колись. Але тепер то вже було місто переможене, впокорене, полонене, місто-невільник, смуток і зневіра з'явилися на обличчі львів'ян. І от ти читаєш ці історії, ці, ці тексти, ну такі емоційні, і приєднуйся до цього досвіду. Наступний уривок я зачитаю про тюрму на Лонцького з тексту Винничука, з «Танго смерті». Чутка про помордованих в'язнів у львівських тюрмах розлітається миттєво. До нас прибігла вуйна Олена і сповістила страшну новину. Вуйко Льодзьо, виявляється, опинився в тюрмі на Лонцького, арештували його за кілька днів до початку війни. І от ми з мамою і вуйною біжимо на Лонцького відразу за головною поштою тлуми народу. Перед брамою пошти стоїть українська міліція з опасками і карабінами, а ближче до тюрми чутно трупний запах. Люди розповідають страхіття. Таке враження, що ти потрапив у пекло, або ж в одну з картин Брейгеля чи Босха. Гори замордованих в'язнів, не тільки чоловіків, але й жінок, дівчат, ба навіть дітей. Дівчата усі перед смертю зґвалтовані, деякі розіп'яті на стінах, почеплені на гаки. Кілька маленьких дівчаток насаджені на палі. З дівочих піхов стирчать пляшки, залізяки, патики. Один львівський священик лежить з виколотими очима, другий прибитий цвяхами до стіни. З розпоротого живота вивалилися і звисають червоні нутрощі, і я впізнаю нашого вуйця, отця Мирослава, якого привели з Бригідок на Лонцького, і не можу надивуватись, яке прекрасне, яке спокійне його обличчя, хоч і прийняв він ту мученицьку смерть. І я, роздивляючись на нього, перехрестився, мов до розіп'ятого Ісуса. Скрізь розкидані папери, протяг рвається у вікна і двері і підкидає їх. Усюди панує важкий сопух. Кожен, хто заходить сюди, притуляє до обличчя хустину, неможливо витримати тут довше, як кілька хвилин. А люди прибувають і прибувають. І вже не тільки львів'яни, а й селяни, деякі прибули своїми возами і, упізнавши когось із рідних, виносять і кладуть на воза. Чоловіки роблять це мовчки похмуро, а жінки кричать в істериці, клянуть убивць і запитують у Бога – за що? Але Бог цього разу мовчить.
А, ну, що я можу вам сказати? Це художній твір. Але, очевидно, він спирається на дуже багато досліджень того, що відбувалося у місті, на знання міста. І, окрім цього, звичайно, я додам після сьогоднішнього етеру, прочитавши ваші рекомендації, декілька документальних джерел, які вам теж може буде цікаво прочитати. Рекомендую піти на сторінку взагалі в'язниці на Лонцького, там все коротко, швиденько можете собі ознайомитися і піти далі. І що я хочу сказати, що ну, насправді цей, фі, цей фільм, ця книга, книга, що книга, танго, ця книга «Танго смерті» Винничука, вона, звичайно, не тільки про совітську окупацію, вона про стосунки, маски життя міста, класного міста, от такого не, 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 де різні долі перетинаються, всі одне одного знають, де ти як величезний такий простір, хтось когось може образити, надурити, там багато різних історій зав'язано, але ти багато дізнаєшся оцього відчуття, ти занурюєшся у відчуття міста. Це, ну, я так сказала, що темою єврейського, тема єврейського Львова є дуже значущою у тексті, але сама тема самого міста, як живучого організма, вона дуже класно відображена. І я рекомендую вам прочитати для того, щоб дізнатися про нього більше, про Львів. І, можливо, таки сходити в музей на Лонцького, музей тюрма на Лонцького, і подивитися. А якщо ви підете за тюрму на Лонцького, там є такі дуже-дуже класні, такі дуже класні теж квартали, в яких можна походити а, і багато чого побачити. І, і музеї квартири. Боже, забула, як цього художника звати. Може, хтось підкаже. І взагалі до пси, пси, психлікарні там непогано сходити. Ну, коротше, насправді Львів є, де, де е, <laughs> до психлікарні непогано сходити. Мені, мені не зле буде це сходити, мені потрібна консультація. Але що хочу сказати, що мені цей етер хотілося а, зробити для того, щоб а, нарешті, по-перше, ми самі усвідомили, що коли хтось виходить і починає розповідати про російськомовність якогось міста, то найчастіше це просто наслідок окупації совітської чи російської. І якщо з іншими місця, містами не завжди так все легко і очевидно, то Львів, ну він просто хрестоматійним є таким зразком, як це відбувалося, як вбивали і виселяли, як заміщували одне населення іншим, І говорити, ну, про нього зараз так, ніби воно, ну, типу, і тоді виходить, що якщо і Львів був російськомовним, то що ж у нас в Україні було українськомовним? Неясно. І чутливість, питання чутливості. Я зараз буду пересмикувати, але тим не менш мені хочеться навести ці зразки. Проєкт справді зробив таку підбірку фотографій на тему того, як росіяни будують життя на кістках українців. Спочатку вони знищують частину Маріуполя, вбивають тисячі мешканців, а потім цинічно починають обживатися у вцілілому і не тільки вцілілому житті, житлі. Питання в тому, що я коли написала той пост, мені багато хто прокоментував або в приват написав, типу, у мене знайомі, ну там Натала, Наталка Якимович ще й хороший коментар залишила, я його зараз процитую по пам'яті. Вона каже, у мене були знайомі, які дуже обурювалися, що там якусь вулицю Лермонтова, ну я не знаю, як вона називалася, перейменували на вулицю Дудаєва. І вони такі, ой, а що ж это вот переименовали, у нас там квартира была такая хорошая, мы туда заехали, там все мебли были, вся посуда. Ви приїжджаєте в чуже житло, де залишаються речі, які не змогли забрати власники, живете там на вулиці Лермонтова, а потім ще чвякаєте, хуякаєте, почему Лермонтова перейменували на Джохара Дудаєва. Ну, не пизда. Особливо зараз, якщо послухати Дудаєва, можна зрозуміти, чого його перейменували. І всім українцям треба знати. Але вони обурюються. Как так вообще? Чё это? Мы тут жили на этой улице, а ее в Дудаева. Мы против. Мы тут приехали, у нас квартира была. А тепер порівняйте.
Я купил в городе Мариуполь воздух, и это была самая выгодная э, покупка в моей жизни. Что это означает? Я купил недвижимость вот в этом вот доме, там, где ничего нету. По сути, я купил воздух. Ну как купил? Я купил права требования на него. То есть э, сейчас, когда здесь ничего нету, здесь э, разруха, э, эти права требования продаются за какие-то сущие копейки, прямо в госуслугах. И по мере того, как дома восстанавливаются, все эти права, они растут в цене.
Остается только поздравить человека, который выгодно купил себе квартиру в доме, куда прилетела русская ракета. Питання з тими, хто отримав квартири у Львові, в тому, що ракет там не було, і вони зразу в'їжджали на чуже майно. Для того, щоб потім, через багато років, розповідати, яким чи не яким було це місто. І яке у нього справжнє обличчя.
Ось ще декілька картинок від справді, це про Маріуполь. Дехто хизується, що навіть не витрачався на купівлю нерухомості, а просто заїхав у чужу квартиру. Їх аж ніяк не бентежить навіть те, що власники цих квартир, можливо, вбиті російською армією і поховані в тому ж дворі. Зі Львовом було те ж саме. Та похер, короче, ми в'їхали, нам дали квартиру, все хорошо. Такий цинізм вони називають вигідним вкладенням, турбуються про те, що відновлення може бути довгим, і загалом звичайні росіяни вичікують, коли їхня армія вб'є якомога більше українців у різних містах, аби потім можна було захопити їхні домівки і речі. Тому, коли, коли людині нормально говорити, що вони з російськомовної сім'ї у Львові, то вона просто не усвідомлює, чим насправді були російськомовні сім'ї для Львова. І що їх не можна вичленяти в як якусь нормальну категорію, тому що якщо ти в російськомовній сім'ї приїхав в іншу, взагалі, в інше місце, де інші правила, інше все, інша мова спілкування, ігноруєш це, не асимілюєшся, а залишаєшся на цьому ж своєму моменті ідентичності, потім розповідати, що це ідентичність міста, це взагалі глибоке неусвідомлення злочину тих, хто його скоював.